Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. І у цьому відео я вам покажу автомобілі до 6 тисяч доларів, які продаються на львівському авторинку. Дякую, друзі, що підписуєтесь на наш YouTube канал, підтримуєте україномовний контент, нас же 50 тисяч. Всім дуже вдячний за кожну підписочку. Що ж, приємного перегляду, і я розпочинаю. Шкода Фабія представлена в кузові Універсал 9-го року, 1,2 бензин на механіці, 171 пробігу, ціна 5100 і, звісно ж, присутній торг по даному автомобілі. Машинка закрита, але, на жаль, салончиком не покажу. Салон тут, друзі, тканинний. Citroen C4 Grand Picasso 10-го року, 1,6 бензин, 240 пробігу, ціна 5300. Ось такий мінівенчик продається за 5300 доларів. Салон, друзі, тканинний. Так виглядає у нас передня панель. Напевно, автомобіль має 7 місць, але, в принципі, контакти власника на ціннику є. Всі деталі по автомобілю можете уточнювати напряму. Peugeot 407 2008 року, 2-літровий дизель на автоматі, 224 пробігу, ціна 4850. Шкіряний салон, до речі, автомат стоїть Aisin, бачу. Клімат-контроль, панорама. Друзі, 2-літровий дизель ще й з Айсеном. Дуже гарна ціна на ось такий універсальчик. Легкосплавні диски, парктроніки, навіть моніторчик є. Ну і салон класний. 4800 ціна також хороша на дане авто. Opel Zafira, ціна 5600 доларів, 2007 рік, 1,8 бензин на механіці, 204 тисячі пробігу в даному авто. Має тканинний салон, 7 місць, коробку механічну. Зараз з іншої сторони вам ще покажу салончик. Машини закриті, власника немає. Але на цінниках є номер, і ви можете йому телефонувати. Так виглядає у нас передня панель, кондиціонерчик. Машина свіжо пригнана. Seat Ibiza 1,2 дизельочок на механіці, 362 пробігу 11 року, ціна 5300. Ось такий універсал продається на Карбазар, легкосплавні диски, механіка, тканинний салон. Також присутні в автомобілі парктроніки. Та, друзі, навіть клімат-контроль.
Дивіться, друзі, яке авто у нас продається. 412 Москвич, 49 пробігу, ціна 1250 доларів. Просто подивіться, в якому стані авто. Дуже цікаво виглядає. Ось така машина продається і вона не залишається без уваги. Контакти власника на ціннику є, кого цікавить пропозиція, друзі, телефонуйте. Ще раз покажу контакти власника. Шкода Octavia Tour, ціна її 3900 доларів, 1,6 газ, бензин на механіці, один власник, 225 тисяч пробігу. Так, друзі, не показав вам номер телефону. Ось так він виглядає. Прошу? Двигун після капітального ремонту, власник підказує. Турка у нас в седанчику. Якраз власник в машині сидить, з ним можна ще й торгуватися напряму. Volkswagen Golf 4 другого року, 2-літровий газ бензин на автоматі за ціною 5100 доларів. Представлений в кузові хетчбек. Друзі, і як завжди, в суботу менеджер компанії «Авторія» безкоштовно публікує оголошення про продаж авто. Ось зараз додаю такого електричного Ягуара на сайті, друзі, звісно ж, «Авторія». Така послуга безкоштовна, друзі, і виключно на львівському авторинку «Карбазар». Отож, приїжджайте продавати авто і публікуйте свій автомобіль ще й безкоштовно на сайті «Авторія», генерального партнера львівського авторинку «Карбазар». Seat Ibiza. 1,2 двигун, не вказано бензин чи дизель, ціна 5000 доларів 11 року та 203 тисячі пробігу зі тканинним салончиком. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, хто ще не підписаний. У нас відео виходить щотижня і багато цікавих ще відео в нас виставляється в YouTube Shorts. Саме наші новинки, які приїжджають до нас на майданчик постійного продажу. Про нього розкажу, до речі, в кінці відео. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в курсі самими першими всіх наших новинок. Renault Clio, ціна його 6 тисяч доларів, 1,5 дизельочок на механіці, з рідним пробігом, зимова нова гума на дисках, власник каже. І, друзі, це чудовий бюджетний варіант, мега економне авто, з середнім розходом 4,5 літра приблизно.
Можна добитися навіть меншого. 1,5 К9К двигун стоїть легендарний. Можна салончик зняти? Так. У нас йде комбінований салон, шкіра зі тканиною, присутній кондиціонер.
Треба зняти.
І так виглядає дане авто. Кого цікавить, телефонуйте і торгуйтесь напряму з власником. І ще одне Clio поруч, але вже 1,2 бензин на механіці. Ціна його 4600, 172 пробігу 7-го року з легкосплавними дисками Clio, тканинним салоном. Також має мультикермо, клімат, контроль, до речі, в автомобілі є. І що ж, друзі, переходимо в наступний ряд. Попереду ще дуже і дуже велика кількість автомобілів. Renault Megane третього покоління за ціною 6200 доларів 10-го року, 1,4 бензин на механіці, 242 пробігу. З урахуванням торгу, думаю, автомобіль можна придбати до 6 тисяч доларів. Такий меганчик в кузові універсал з легкосплавними дисками. Деталі можете знати власника за контактним номером телефону. Поруч ще одне авто в наш бюджет – це Peugeot. 1,6 у нас бензин на механіці, 274 пробігу в рідній фарбі 9-го року. Легкосплавні диски, комбінований салончик, клімат, механіка коробка. Peugeot 207 SV. Ось таке на продажі. Ще раз показую салончик. І, друзі, поруч одразу Volvo V50. 8-го року, 1,6 дизель на механіці, 272 пробігу в рідній фарбі, шкіряним салоном. В кузові універсал представлене Volvo. Механічною коробкою передач. Також присутні задні парктроніки та клімат-контроль і мультикермо. Ціна 5950, думаю, що з власником можна поторгуватися. Opel Zafira 7-го року, 1,9 дизель на механіці, 240 пробігу, ціна 5950, семимісний мінівенчик. До 6, будь ласка, для вас, друзі. І одразу, як я біля торгових точок, друзі, в нас тут можна дуже і дуже смачно поїсти. Шашличок, бограч, плов. Тут у нас дуже смачнючі ребра і, до речі, це у нас точка Баша Кухня. Можливо, ви бачили в Тіктоці, зараз дуже популярним стало. Тут так само є реберця дуже смачні, картопля, бограч, все тут можете поїсти, кава, чай, все для вас. Отож, можете приходити оглядати автомобілі і ще й смакувати різними смачними свіжесечкими стравами. Шкода Фабія в кузові Універсал, ціна її 6200. 14-го року, 1,6 дизельочок на механіці. Так само з урахуванням торгу до 6 тисяч доларів можна забрати дане авто. Воно тоноване гарно.
В універсалі представлено. І, друзі, всі деталі, як завжди, власника напряму. Друзі, а це вже я вам показую майданчик постійного продажу. Ви просто подивіться на цю кількість автомобілів. Щодня по будням з 10 до 19 ви можете приїхати і оглянути, друзі, понад 200 автомобілів. І тут так само є величезна кількість авто різного бюджету. І, зокрема, до 6 тисяч доларів ви можете собі знайти дуже і дуже багато різних цікавих варіантів. До речі, на нашому головному офісі ви можете скористатися багатьма видами послуг, друзі, і з нами купувати автомобілі дійсно безпечно. Чому? Ми на місці робимо договір купівлі-продажу, під час якого перевіряється автомобіль і власник на всі види обтяжень. Якщо ви купуєте, друзі, автомобіль на транзитних номерах, ви так само передаєте кошти під камерою, і це все фіксується на відео. Тому ви не купите кота в мішку і вам не дадуть якийсь, скажімо так, не зовсім правдивий договір, а ви обов'язково перереєструєте автомобіль на нашому офісі. Також ми перевіряємо валюту, робимо комплексну діагностику та надаємо кредитування. Друзі, купувати автомобілі зручно, швидко та безпечно з львівським авторинком CarBazar. Отож, я дякую всім за перегляд. Долучайтеся до нашого YouTube каналу, приїжджайте на Карбазар та купуйте авто безпечно разом з львівським авторинком Карбазар. До зустрічі у нових відео!
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.